Всім привіт! Минуло вже чотири роки з виходу гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, а я тільки зараз пройшов цю гру. На жаль, зробити це раніше в мене не було можливості, так як мій минулий комп відмовлявся запускати цю гру. Але я все одно хочу поділитися враженнями про цей проект і, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тож почнемо з самого початку. Як на мене, це головний недолік гри. Не знаю, можливо, це тільки для мене, але претензія моя до старту гри в тому, що вона майже взагалі не знайомить нас із містом, головним героєм і взагалі з тим, що відбувається. Так, я зрозумів, що Ві – це найманець, який робить брудну роботу за гроші, а також мріє таким чином стати легендою Найт-Сіті. Але треба було якусь підводку зробити, щоб більше розкрити всю суть того, що відбувається. Тим більше я потрапив у світ, де я почув невідомі слова. Наприклад, нетранер, кіберимпланти, брейкданс, тут, до речі, щось знайоме. Але це не зовсім те, та ще багато інших подібних слів. Тож оцей епілог, так я називаю місію, де треба було вкрасти біочіп корпорації Арасака, ось ця саме місія, яка тривала доволі довго, мені здалася дуже нудною. Спочатку треба було слухати та дивитися той брейкданс та відмітити, де стоять камери та де схований той чіп, потім ховатися за телевізором і чекати на розвиток подій. Тобто ця історія була доволі нудна для мене, і я все чекав, коли вже почнеться той лютий екшен та коли я вже зможу нормально крошити ворогів. І в якийсь момент мені вже набридла ця історія, я навіть розглядав варіант покинути гру. Тим більше в мене була проблема з компом, яку я списував на криву оптимізацію гри або на погану збірку. Але потім я знайшов причину, про яку я, можливо, потім розповім. Так от, все ж таки я не міг повірити, що гра буде нудною, тому продовжив і не пожалкував. Саме з моменту появи Сільверхенда гра почала мені подобатися. Хоч і дуже повільно, але історія почалася складатися як пазл. До речі, хочу виділити, що є три головні гілки історії, які в фіналі будуть впливати на те, як закінчиться гра. Треба їх виділити. Це історія Сільверхенда, друга – це місія корпорації Арасакі та її сім'ї, і третя, яка мені сподобалася більше за все, це історія кочівників під назвою Альдекальдо та симпатичною дівчиною на ім'я Панам. Саме ці місії я виконав найперші, бо ця дівчина мені одразу сподобалася, плюс завдання подалі від міста якось для мене були більш привабливі.
А також ці кочівники мені більш за все нагадували людей. От подивіться, до речі, на них у грі. Вони менш за всіх мають якісь модифікації зовнішнього вигляду, а також їхня поведінка більш за всіх у грі нагадувала нормальні взаємовідносини людей. І це мені дуже імпонувало. До речі, я одразу почав зустрічатися з Панам, при кожній нагоді вона приходила до Ві в гості, і там можна було побалакати, потанцювати і навіть голими прийняти душ. Але далі розвитку взаємовідносин не було, на жаль. Так, я розумію, що це не Sims, дякую на цьому, але хотілося чогось більшого. Далі я виконував завдання Сільверхенда, які розкривали його як персонажа, але всі місії про нього так і не дали мені відчуття того, що йому можна довіряти. Звісно, розробники прикольно зробили, що Джонні завжди вносить якусь смуту в рішення. Наприклад, ви виконуєте завдання і впевнені, як вчинити, але тут з'являється Сільверхенд і такий типу «не роби так», або скажи інше, і ти такий «блін». А може він правий, доволі часто я приймав рішення, які мені радив Джонні. Але повернемося до його історії. Я одразу зрозумів, що Сільверхенд покидьок, який думає тільки про себе. І це підтверджували всі, хто його знав. Його дії завжди приводили до хаосу та чогось поганого. Потім я зрозумів, що він також людина і що хоче переписати всі свої минулі дії. Але я таки думаю, треба було це робити, коли ти був живий, блін. Особливо я переймався за ту місію, де я вперше дав контроль над тілом Сільверхенду. Він напився, почав там чудити, вихопив якусь шльондру, і в цей момент я такий думаю, не дай Боже, він зараз її шпокне. Бо я просто на той момент вже зустрічався з Панам і думаю такий, якось це буде не дуже гарно по відношенню до неї. Так, я розумію, що це лише гра, але я завжди ставлю себе на місце персонажа і роблю завжди так, якби я робив це у реальному житті. Бо я зрозумів, що в грі буде декілька кінцівок і мені буде цікаво, куди мене заведе саме така поведінка. Тому потім я навіть не хотів передавати тіло Джоні, бо він був ненадійним чуваком. Але гра вимагала цього, і я неохоче все-таки інколи передавав управління тілом Сільверхенду. Наприклад, на концерт або на поїздку в кіно з Бестією, але навіть коли пройшов повністю квести Джоні, він все одно не викликав в мене довіри. Ну і третя гілка мені була найменш цікава. Це місії корпорації Арасака та її сім'ї. Ну якось одразу не зайшла вона мені, я їх усіх там зневажав і робив усе, щоб їх проходити в останню чергу. Так от, коли прийшла фінальна місія, де треба було обирати, як закінчити гру, передати тіло Джоні, повірити корпоратам, то для мене вибір був очевидний. Я міг довіряти тільки панам та кочівникам, тому вибрав саме їх і не пожалкував.
Вони прийняли Ві як свого і готові були віддати своє життя заради допомоги. Ну і у фіналі знов-таки мене чекав вибір віддати тіло Сільверхенду назавжди або залишити його собі, але тільки на півроку. Ну і вибір знову ж таки мені був очевидний. Я залишився з Панам та кочівниками. Думаю, не просто так люди з Альдекальдо віддали своє життя за Ві, щоб потім він віддав тіло Сільверхенду. У грі, до речі, нема гарних закінчень, я потім вже глянув на Ютубі, і це, напевно, очевидно, бо розробники, як на мене, зробили все правильно. Не можна романтизувати такий стиль життя. Насильство, грабіж та вбивство не повинні закінчуватись чимось хорошим. До речі, я все чекав спочатку й до кінця, що головний герой зміниться і стане з простого бандита на шлях добра, але, на жаль, цього не сталося, тому таке закінчення, як на мене, логічні. Взагалі я можу згадати тільки декілька місій, які можна пов'язати з добром. Наприклад, завдання, де треба було відшукати племінника темношкірого поліцейського, доволі непогана місія, де він нарешті робить щось непогане. А також вразила місія, де кандидату в мери міста промивали мізки і міняли його спогади на ті, які були потрібно корпоратам, щоб зробити з нього того, хто їм був потрібен. Я от замислився навіть після того, що в майбутньому у нас може таке чекати без взагалі без проблем, і це дуже лякає. Взагалі гра від тих самих розробників, які робили і Відьмака, і яка для мене є одна з найулюбленіших ігор. І концептуально вони мені схожі. Взяли ідеальну формулу цікавих завдань, де кожна місія з банальних принеси закручується так, що ти потім такий сидиш і думаєш, ніфіга собі так закрутилося, і це великий плюс обох ігор. Але я сприймаю їх по-різному. Відьмак – це позитивний герой, він знищує монстрів і поганців, плюс сеттінг гри він фантазійний. Ти сприймаєш, що це все не справжнє, що це вигадка, у кіберпанку нам показують майбутнє, і це мене трохи лякає. Тому вибір, з ким залишиться в кінці, для мене був очевидний. Ну, а тепер давайте побалакаємо про графіку гри. Вона непогана, особливо подобається, як все виглядає вночі. Дуже все реалістично, ця сірість, як в справжніх містах. А от вдень, як на мене, трохи все заяскраве, і тому більш схоже на мультяшне. Це непогано, але, як на мене, атмосферу трохи портить. Також подобається міміка людей, яких ми зустрічаємо. Одразу видно, що до цього приклали багато часу. Якщо порівняти зі Сталкером другим, то для мене й мови нема. В кіберпанку все набагато краще. Також прикольно рухаються рослини, якщо по ним ходити, а також вода зроблена реалістично. Графіці ставлю високу оцінку. Я грав на максимумі, але з ді ел ес ес. В середньому було десь вісімдесят-сімдесят кадрів, що доволі комфортно.
Далі давайте перейдемо до зброї. Тут її дуже багато, і я думаю, що кожен знайде саме те, що йому потрібно. Але я б виділив, що по суті такої різноманітності зброї грі не потрібно. Я, наприклад, майже всю гру бігав з дробовиком, а також зі штурмовою, коли треба було постріляти з середніх дистанцій. Місій, де треба була снайперка або зброя ближнього бою, взагалі нема, і це мінус. Я, наприклад, взагалі не використовував катани, кувалди, ножі та тому подібні речі, бо дробовик в ближньому бої справлявся найкраще. Але вибір та модифікації зброї величезний, і це плюс. Транспортний парк у грі також величезний, але знову ж таки він потрібний, як на мене, тільки на початку, поки ми не відкриємо точки швидкого переходу. Потім я користувався саме ними. Ну і на початок гри я їздив на байку. Це просто банально швидше, ніж на авто. Можна завжди об'їхати затори, або просто любу машину посередині, або збоку, і це зручно. Як на мене, не вистачає місій, де треба було більше їздити, щоб був стимул купляти авто покраще. Можна всю гру пройти на одному транспорті. До речі, я не одразу звик до керування транспортом, в деяких була зайва схильність до заносу, особливо це проявляється на швидких та потужних авто, а деякі взагалі відмовлялися повертати. Але взагалом видно, що над керуванням попрацювали, кожна машина веде себе по-різному, і це знову ж таки плюс. Ну і висновок. Якщо ви до сих пір, як я, не пройшли цю гру, я раджу це зробити. Можливо, це не шедевр, але однозначно одна з найкращих ігор, яка існує. Мені вона сподобалась, я продовжу проходити доповнення під назвою Phantom Liberty і, можливо, пізніше запишу відос про це. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Було б мені дуже цікаво почути вашу думку з приводу цієї гри, чи сподобалась вона вам, яка у вас була кінцівка найперша, та взагалі, пройшли ви її повністю чи ні. Все це було б мені цікаво почути, тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Всім добра та до нових зустрічей.
Body and mind. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.